З яким планом е, миру їде е, Кіт Келлог на Мюнхенську конференцію? Але вже в обід ця тема вичерпалася. Бо Кіт Келлог сам заявив, що я ні з яким планом вже не їду. Взагалі, звідки ви це взяли? Я просто їду на конференцію розмовляти з європейськими партнерами, а план представить Трамп. І от е, зі, зі всієї тої е, кількості інформаційних повідомлень я вибрав це, бо це є яскраве свідчення, що ніякого плану ні в кого нема. Є якісь пропозиції, є якісь презентації, є якісь штрих-пунктирні теми. От коли проаналізувати, що зараз сидить в голові Трампа, це така невдячна задача, але, ну, судячи з того, що говорить його секретар з нацбезпеки, той же Курт Келлог і так далі, то у нього в голові сидять три пункти. Треба припинити вогонь, треба укласти якесь перемир'я і треба в кінці року провести якісь вибори в Україні. А ні, не якісь, а президентські. Хоча, чесно кажучи, є ще парламентські, є місцеві і так далі і тому подібне. Це не план е, миру. Ці три пункти нереальні до виконання в принципі, бо навіть якщо би їх назвати планом і десь озвучити, то потім би треба було послухати, як до того ставиться Україна, потім як до того ставиться Росія, і пізніше зрозуміти, що якщо ти хочеш від України проведення виборів в кінці року, то ти е, називаєш останній пункт, а не приступивши до першого. Так? Ти не почав переговори, ти не уклав, ти не провів їх, бо ще не ясно, чи сядуть за стіл. Ти не завершив ті переговори якимось перемир'ям, яке невідомо, чи хтось погодиться. А пізніше ти не відмінив в Україні воєнного стану, пізніше ти не підготував вибори. А вже нам розказують про вибори.